Тарас Григорович Шевченко, Бандуристе, орле сизий. Бандуристе, орле сизий! Добре тобі, брате! Маєш крила, маєш силу, є коли літати. Тепер летиш в Україну. Тебе виглядають. Полетів би за тобою. Та хто привітає? Я і тут чужий, одинокий, і на Україні я сирота. Мій голубе, як і на чужині. Чого ж серце б'ється, рветься. Я там одинокий, одинокий, а Україна, а степи широкі, там повіє буйнесенький, як брат заговорить, там в широкім полі воля, там синіє море виграває, хвалить Бога, тугу розгоняє, там могили з буйним вітром в степу розмовляють, розмовляють сумуючи. Отака їх мова. Було колись. Минулося, не вернеться знову. Полетів би, послухав би, заплакав би з ними. Та ба доля приборкала ми ж людьми чужими.